Друзі, всім привіт! Якщо пам'ятаєте, днями я отримала посилочку із галтованою корою, крупною корою. Хочу спробувати, як дівчата, посадити одненьку у скляну вазу, а другу в таку саму кору, але на гніт. Саме для цього я чимчикую в Аврору. І чимчикую, друзі мої, через гаражний кооператив. І вражена, в гаражному кооперативі біля гаража зростають троянди. Схоже, водії також полюбляють троянди, або водій жіночка. Квіточки, звісно, вже відквітають, вони не першої свіжості, але вони такі доглянуті, не поломані і, до речі, политі. Аромат стоїть такий приємний. Я постояла трішечки, понюхала їх, позаглядала. Такий собі мініатюрний трояндовий садочок. Дуже красиво. Трояндовий садочок біля гаражу. А далі на шляху трапилась ось ця білосніжна красуня. Мій улюблений колір, біленька, плетюча троянда. Подивіться, як вона рясно квітує. Але також квіточки вже пожухли. У нас така спека, вітру немає, стовпчик термометру вже перевищив тридцять градусів в тіні. А літо тільки починається. Боже, як не хочеться повторення минулорічного літа. Прийшла в Аврору, стала біля полички із вазами. Вибір невеликий, але ціни, як на мій погляд, ну, відносно привабливі. Я вирішила взяти собі, ну, найдешевшу, вон ту таку. За сто шістдесят дев'ять гривень, до речі, коробка це також моя, бо я, я зайшла на нову пошту. Людмилка на оцінці придбала мені мільтоніопсису. Ось така вона, двадцять сантиметрів заввишки, ну, який в неї літраж, я не знаю. І ще я раніше в Аврорі купляла маленькі горщики для хоєчок, але сьогодні їх не було. Але ось побачила ось таку кору для орхідей, ну, труха трухою, як мульча. В садових крамницях її продають у здоровенних мішках, ну, а тут розфасували. Потім пішла, подивилася по пластикових ємкостях, ну, високі і вузькі, для посадки мені такі не подобаються.
Потім побачила палички для суші. Ну, ось ці тоненькі мені також не підходять. А вон там в кутку, о, оце саме те, що потрібно. І квітконос можна підв'язати, і закріпити орху. А потім, слухайте, я побачила, що в Аврорі є ось на прищіпках ось такі світильники. Дуже зручна річ. Треба подумати. Ще в Аврорі часто продають дуже непогані і недорогі добрива, фунгіциди. Я інколи купую тут саме ось цієї фірми бурштинову кислоту. Вона недорога і її можна придбати багатенько. Ну, нічого сьогодні не було. Єдине, що купила сьогодні дві пляшечки квітофору. Дуже подобається мені цей препарат. Я взяла і від шкідників, і від хвороб. Треба ж обробити мені нового мільтоніопсису. Ну і мотузки. Ось саме ось такі мотузки я зазвичай обираю самі дешеві, десять метрів, їх надовго хватає для гноту. Дуже зручні мотузочки, ну і мають такий, ну, привабливий вигляд. Можна, звісно, різати панчохи, але якось, знаєте, ну, мотузка, на мій погляд, краще. Подивилася, що в продажі є ось такі кришки чохли, знаєте, як то салатницю закрити, як щось недоїдено. Але ж, знаєте, слухайте, за вісім штук така дорога ціна, за таку ціну в Китаї можна придбати цілий мішок. Ще мені подобаються ось такі декоративні камінці, знаєте, використовувати їх у якості дренажу у горщики. Ну, але сьогодні я не наважилась взяти. Проте придбала пляшечку ось цього шампуню бар'єру для тваринок від шкідників. Саме цим шампунем я купаю свої орхідеї, якщо в них з'являються якісь шкідники. На губку налила шампуню, вспінила її і добряче пройшлася по орхідеї. Ще взяла пакетик ось такої кави, я люблю з тірамісу, але тірамісу не було. Взяла із смаком шоколаду, ну і пішла на касу.
Камцем для нової вази я обрала ось цього фаленопсиса. Він уже майже відквіт, два квітконоси я йому зрізала. Такий пилорчик, і, до речі, красно дякую вам, мені підсказали ім'я цього фаленопсису. Ось так, Прімо Піано Пілор. Ось такий мультифлорний, навіть не мультифлорний, бо квіточки в нього шість сантиметрів, ну, квіти міді.
Квітконос можна зрізати, горщик у нього повен корінців, тож ваза ця для нього буде не завелика, та й посадка буде рихла. Пересаджувати я його буду разом з його діточкою. Саме час його пересадити, бо квіточки в нього вже відквітли. Новий зростик пішов листику, у діточки добряче підріс ось цей а, листик. Тож, я думаю, що вдвох в тій вазі їм буде гарно. А сьогодні я щиро дякую вам за прогулянку. Всім пока і до нових зустрічей. Пересаджу і покажу вам, що в мене вийшло. Пока!